Вітаю! Дуже рада всім прихильникам краси та творчості на моєму каналі. Сьогодні буде щось особливо захоплююче. Розпаковка з AliExpress нового поповнення аксесуарів для моїх переробок з намиста. Буде багато блиску, краси і творчих ідей для майбутніх прикрас. Подивіться, яка солідна купа посилочок сьогодні прийшла. Я замовляла швензи, замочки, ланцюги, роздільні намистини, намистини з гематиту, чорні перлини та корал. Давайте не будемо гаяти часу і почнемо. Швиденько зараз я все розріжу, розпакую, а потім будемо роздивлятися. О, бачу, тут всього так багато цікавого. Треба все роз, розкласти по, по темам, щоб було зручніше. Почнемо зі швенз для сережок. Мені подобаються стильні, витончені швензи, які здатні надати будь-якому дизайну сережок особливого шарму. Зараз я все достану з пакетиків. Подивіться, як гарно виглядають ці лінії. Золоті швензи з, цир... з цирконієм нагадують маленькі сонячні промінчики. Вони будуть яскраво так виблискувати на сонці. Срібні швензи мають відтінок стильної тихої розкоші. Перевіримо застібку. Розстібкається, застібкається. Дуже добре. Ця застібкається, розстібкається.
Останнє в сріблі. Швензи підійдуть до будь-якого дизайну. Вони ідеально підійдуть для створення сережок і у ретро-стилі, і до сучасного стилю, до, до сучасного в, в стилі мінімалізму. Ось так виглядають. Фокус тут. Ось такі, так, перевіримо ще. Золоті. Працює, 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 гарно все працює. Ось такі циркони там поблискують. Вже уявляю, як ці красунчики стануть основою для стильних моїх аксесуарів. Ось тут у нас роздільні намистини з гематиту, нержавіючої сталі та бронзи. Розглянемо намистини з гематиту. Це намистини три на два міліметри, чотирнадцять ка. Ось так вони виглядають. На дотик дуже приємні, холодні, ну, важкенькі, важкенькі. Складаємо назад. Наступні намистини з гематиту розміром вісім на чотири міліметри. Теж чотирнадцять ка, вісім на чотири, чотирнадцять ка. Ой, які красиві, які красиві та блискучі, холодні, холодні на дотик і тяжкенькі. Ховаємо, щоб не було безладу на столі та в кадрі. Так, це намистини з нержавіючої сталі, срібне покриття.
Десь тут має з'явитися розмір та кількість. Не буду розпаковувати, так все видно. І трошки інший, чотирнадцять ка покриття. Ну, як так, по пам'яті не пам'ятаю. Додам до відео розміри та якість намистин. Якісні, блискучі на вигляд. Такі золоті намистини роздільні, плескі, покриття вісімнадцять ка, роздивимось ближче. Ось так вони виглядають, гарно блищать, в прикрасах будуть гарно. Ось ближче. Вони нададуть любому намисту маленькі вишукані акценти, кожні зі своїм блиском і характером. Що ці намистини, що, що гематитові намистини. Золоте покриття додає їм тепла, а срібне покриття надає стилю. А це бронзові роздільні намистини та шапочки додають прикрасам вінтажності та загадковості. Ось такі шапочки. Як би так продемонструвати. Цікаві, невеликі. Але я не люблю, коли намистину закриває, намистина закривається великою шапочкою. Я люблю маленькі шапочки. Так, складаємо назад. Дивимося далі. У нас такі тут роздільні намистини в вінтажному стилі, дуже такі. Я думала, вони будуть легенькі, а вони такі тяжкенькі-тяжкенькі. Так виглядає такий отвір, так виглядає намистина. Дуже цікава, але я вважала, що вони будуть не такі тяжкі. Тому що я брала їх до коралового намиста, зробити акценти. Намистини в мене десять міліметрів, бо вони такі увесісто тяж, тяжкенькі. А це що таке там? Ну, потім розберемося. Якийсь залишок чогось. Не буду, потім, потім роздивлюся. І ще такі намистини.
Теж в бронзі. Плескі намистини в бронзі. О, так видно, ближче роздивитися. Подивимось, які вони потім будуть в прикрасах. Тепер переходимо до ланцюгів. Я замовила такі ланцюги, там де тут відчиняються. Коротше, треба відрізати і висипати. О, а навіщо вони? А це що? Це типу подарунок такі. Наліпки на нігті? Певне, да. Так, нас цікавить золотий ланцюжок. І один метр. Він не маленький. Такий ось ланцюжок. Золотий ланцюг виглядає дуже якісно, так ніби створений для королівських скарбів. Він ідеально підійде для моєї ідеї створення намиста та підвісок з перлами або стильного багатоярусного намиста з ланцюжком. Розглянемо бронзовий ланцюг, який я замовила. Гарний ланцюжок. Я його планую поєднати зі своїми кораловими намистинами і зробити сучасну, е, сучасну прикрасу. Ось зараз покажу вам цей, цей же ланцюг. Такий, і в мене тут є коралові намистини із цими кораловими намистинами. І зробити чи сотуар, чи трансформер, а також додати таких намистин в бронзі, що це я щойно придбала. Ось буде гарне поєднання. І ці золоті роздільні намистини. Я бачила, що буде гарне, гарне поєднання золота і бронзи. В наступних відео продемонструю, що в мене з цього вийшло. Це такі в мене плани.
Так, складемо все назад. Так, це не сюди, це сюди. Якщо вам сподобалося, ставимо вподобайку та підписуємось на канал. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що вам сподобалось найбільше. Це ще не все. Попереду ще більше цікавих знахідок. Не пропустіть другу частину розпаковки. З вами була студія прикрас «Charm». Творимо красу разом. До зустрічі!